Ну що, майстер-клас пролетів просто на одному диханні. Дуже класно, що учасниці були активні, питали, вони хочуть створювати свої продукти онлайн, і це будуть для них перші марафони. Це дуже класно, що вони ну, від мене почули певну інформацію, знаєте, профільтрують її крізь свою свідомість, несвідомість і сподіваюся, що щось та спробують, що ця година часу не пройшла дарма. І надихати я можу, тому що ну, це правда, те, що все я говорю, це з мого життя, це не з книжок. Кожен майстер-клас створений через призму свого досвіду, через працюючі техніки, інструменти, те, що, знаєте, як опробовано на людях. От, і воно працює. А, тож, класно було, знаєте, я дуже сама надихнулася, я завжди на енергії, мене це живить просто, я не можу без цього, чесно.